Костянтин Полстовський кіт злодюга Ми впали в розпач, ми не знали, як піймати того рудого кота. Він обкрадав нас щоночі. Він так ловко ховався, що ніхто з нас його до кутця не бачив. Лише через тиждень пощастило нарешті довідатися, що в кота розірване вухо і відрубаний шматок брудного хвоста. То був кіт, який втратив будь-яку совість, кіт волоцюга й розбишака. Ми прозвали його з ледюгою. Він крав усе рибу, м'ясо, сметану і хліб. Одного разу навіть вирив у комірчині бляшанку з червами. Він їх не з'їв, але на вириту бляшанку збіглися кури і склювали весь наш запас червів. Об'ївшись, кури лежали на сонці й стогнали. Ми ходили коло них і лаялися, проте риболовля все одно була зірвана. Майже місяць ми згаяли на те, щоб вистежити рудого кота. Сільські хлопчаки допомагали нам у цьому. Одного разу вони прибігли і, засапавшись, розповіли, що вранці кіт промчав, присідаючи через городи і проніс в зубах кукан з окунями. Ми кинулись у льох. Виявили пропажу. Це вже була не крадіжка, а грабіж. Ми заприсяглися піймати кота і відлупцювати його. Та зараз бишацькі витівки. Кіт попався того ж вечора. Він поцупив зі столу шмат ліверної ковбаси і поліз із ним на березу. Ми заходилися трясти березу. Кіт опустив ковбасу. Він дивився на нас згори дикими очима і грізно вив. Та порятунку не було, і кіт зважився на відчайдушний вчинок. Жахливо виючи, він зірвався з берези, упав на землю, підскочив, як футбольний м'яч, і чкорнув під будинок. Нарешті кіт попався він заліз у єдиний вузький лаз. Виходу звідти не було. Ми затулили лаз старою рибальською сіткою і почали ждати, та кіт не виходив. Він на цю підземний дух вив безперестанку і без будь якої втоми. Минула година, друга, третя, пора було лягати спати, але кіт вив і лаявся під будинком, і це нас дратувало. Тоді викликали Льоньку, сина сільського живця. Льонька славився безстрашністю і спритністю. Йому доручили витягти кота з під будинку. Льонька взяв шовкову волосінь, прив'язав до неї за хвіст пійману вдень Лотвичку. І закинув її через лаз у підвал. Виття припинилося. Ми почули хрускіт і клацання. Кіт уп'явся зубами, риб'ячу голову. Льонька потяг за волосінь, кіт відчайдушно опирався, та льонька був дужчий, і крім того, кіт не хотів випускати смачну рибу. За хвилину голова кота із затиснутою в зубах плотвичкою показалася в отворі лазу. Льонька вхопив кота за шкурку і підняв над землею. Ми вперше розгледіли його як слід. Кіт замружив очі і прищулив вуха. Хвоста він про всяк випадок підібгав під себе. То був ходючий, попри постійні крадіжки, кіт притульник з білими вплявами на животі. Роздивившись на кота, я задумливо спитав а що ж нам робити з ним? От шмагати? Не допоможе, сказав Льонька. В нього з дитинства вдача така, треба його добре нагодувати. Ми погодилися з ним, втягли кота в комірчини, дали йому чудову вечерю, смажену свинину, холодець у конів, сирник і сметану. Кіт їв понад годину. Він вийшов з комірчини, похитуючись, сів на порозі і заходився вмиватися, позираючи на нас і на низькі зорі зеленими нахабними очима. Після вмивання він довго пирхав і терся головою підлогу, то, напевне, мало означати веселище. Ми боялися, що він протре собі шерсть на потилиці. Потім кіт перевернувся на спину, впіймав свого хвоста, пожував його, виплюнув, простягся біля печі і мирно захропів. Відтоді він прожився і перестав красти. Наступного ранку він стіснив шляхетний несподіваний вчинок. Кури повилазили на стіл у садку і, штовхаючи одна одну та сверячись, заходилися дзьобати старілу гречену кашу. Кіт, тремтячи від обурення, підкрався до курей і з коротким переможним криком стрибнув на стіл. Кури злетіли відчайдушним зойком, вони перекинули глечик з молоком і кинулися, гублячи пір'я, тікати з садка. Попереду мчав, гикаючи, цибатий півень дурень, прозваний горлачем, кіт мчав за ним на трьох лапах, а четвертою передньою лапою бив півня по спині. Від півня летіли курява й пух. Усередині в нього від кожного удару щось бухкало й гуло, наче кіт бив по гумовому м'ячу. Після цього півень кілька хвилин лежав непритомний, закотивши очі тихо стогнав. Його облили холодною водою, і він оклигав. Відтоді кури остерігалися красти, побачивши кота, вони з писком і штовханиною ховалися під будинком. Кіт ходив у домі і в садку, як хазяїн, як сторож. Він терся головою об наші ноги, він вимагав подяки, лишаючи на наших штанах жмотки рудої шерсті.